Добрий вечір, шановні глядачі. На вулицях Києва, Харкова, Донецька, Львова можна побачити портрет усміхненої людини, яка вітає своїх співвітчизників з Новим роком і нагадує, що цей рік – рік Євро дві тисячі дванадцять. Іноді дуже хочеться бути гостем цього чемпіонату, іноземцем. Адже цей іноземець має ту можливість, якою позбавлені ми, українські громадяни, здійснити екскурсію у середньовіччя. Сам факт появи цього портрету на новорічні свята на білбордах на вулицях Києва – це ознака такого середньовіччя. Можете поговорити з будь-ким з іноземних туристів, і вони розкажуть вам, як вони ставляться до усміхнених зображень Віктора Януковича, який на кожному повороті вітає громадян із Новим роком. Це буває тільки у країнах, які давно відстали від сучасного світу. Країнах, які втратили компас, які живуть у минулих традиціях, коли портрети Сталіна, Брежнєва чи інших комуністичних діячів нагадували нам, що ми живемо у невільному світі. Коли турист бачить кортеж чергового племінного вождя, який переїздить з урядової резиденції, пишної, обставленої за останнім середньовічним уявленням про радянський комфорт до своєї підкиївської дачі, обставленої за середньовічним уявленням про комфорт лазурового узбережжя, він з усіма своїми мигалками, охороною, величезною кількістю пересторог теж нагадує тому, хто приїздить до Києва, про середньовічні часи, коли із гуготінням барабанів зустрічали такого племінного вождя аборигени на далеких островах. І от, коли сотні тисяч людей приїдуть до Києва на футбольний чемпіонат, на кожному кроці вони будуть мати можливість знову і знову побачити ознаки цього середньовіччя. Воно живе серед нас і не дає нам жити. От сьогодні всі ми дізналися про те, що відбулося з колишнім прем'єр-міністром Юлією Тимошенко в колонії, коли вона знепритомніла після того, як їй дали якісь ліки від гострого вірусного захворювання.
Хтось може вважати, що це диверсія проти опозиційного лідера, якого запроторили за грати, що вона не заважала нашим племінним вождям гратися у своє середньовіччя. А я думаю, що це середньовічна медицина. От ви, шановні глядачі, чи не зустрічалися ви у своїй власній практиці з ситуацією, коли незрозумілі ліки в незрозумілих обставинах призводили вас чи ваших близьких до не дуже приємних ситуацій з станом здоров'я? Що ті, хто мали необхідність вас вилікувати, насправді це здоров'я псували? Чи немає у кожного з вас довіреного лікаря, якому тільки ви і довіряєте, коли відбувається якась халепа, а просто так до своєї поліклініки підете тільки за умови досить серйозного ризику? У всьому цивілізованому світі не так. Там є і сімейна медицина, і медичне страхування, і всі ці можливості, яких українці позбавлені, тому що їхня держава думає про комфорт вождя, а зовсім не про здоров'я громадян. І те, що відбулося сьогодні, просто ілюстрація того медичного стану, який панує в нашій країні від Ужгорода до Донецька, і з яким доводиться зустрічатися навіть нашим політичним діячам, звичайно тоді, коли вони потрапляють до колонії, або коли вони стають жертвами якоїсь миттєвості, якоїсь аварії. А в нормальному житті вони лікуються у європейських країнах, їм тут з нами нема чого ділити, чого тут говорити. Вони ж бажають керувати у середньовічному світі, а лікуватися у сучасному, тому що їм потрібно довго жити, щоб нас з вами і далі утримувати в стані аборигенів. Таких прикладів можна навести чимало. От бажаємо ми продати трубу, як аборигени, які колись капітанам, які приїздили на їхні далекі острови, хотіли продати, ну, якісь свої красиві каменюки золоті, що там ще було, діаманти, а їм за це скляні буси. І ми це вчили у наших підручниках історії, і навіть наші керівники, напевно ж, вони ж непогано навчалися у радянських школах, які стали такими авантажними діячами, президентами, прем'єр-міністрами, лідерами партій регіонів, парламентських фракцій. У, теж, напевно, вчили як про ці буси.
Але спокійно віддають цю золоту трубу за якісь скляні речі, напевно, тому що усвідомлюють, що можуть щось отримати з цього свого діамантового багатства, яке вони пропонують своїм російським друзям. І забувають про будь-які національні інтереси, про якусь логіку. Середньовічна перспектива засліплює і не тільки тих, хто знаходиться при владі. Хотілося бути іноземним туристом, щоб подивитися на все це збоку, подумати, а як живуть ці дивні люди, українці, як вони почувають себе серед цього лісу портретів усміхненої людини на вулицях? Що вони думають, коли оцей святковий кортеж проїздить крізь їхні дороги, мигочучи, як гравіцапа, своїми чарівними вогнями? Як вони почувають себе, коли хворіють і потрібно звернутися до лікаря? Чи коли хочеться придбати якусь нову іграшку дитині, а грошей немає? Чи коли вони бачать фешенебельні ресторації в центрі Києва, в яких знаходяться їхні обранці, консерватори, які бажають все зберегти, щоб гідно жити, а вони до цих ресторанів ніколи в житті не можуть зайти, бо їхня зарплатня – це один обід в такій чудовій ресторації. Добре, що не один крендель. Добра держава для всіх. І навіщо ж ці українці, подумають наші гості, грають у футбол, якщо у них немає ані самоповаги, ані демократії, ані медичного обслуговування, ані гідних зарплат, ані держави, яка служить їм, а не тому, хто знаходиться на портреті і весь час їх з чимось таким вітає приємно. Можливо, тільки для того, щоб забутися, вони будують ці стадіони, вони оформлюють яскравими рекламами станції метро, вони добудовують, може ще й добудують автошляхи до тих місць, де будуть проходити футбольні матчі, щоб на кілька днів забутися, щоб на кілька днів відчути себе у цивілізованому світі, в той час, як весь цей цивілізований світ буде із здивуванням спостерігати за їхнім середньовічним життям майже в центрі Європи. І думати, може все ж таки прийде день, але задовго після цього чемпіонату, коли середньовіччя тут закінчиться, коли кожна людина в цій країні буде відчувати себе таким самим європейцем, як Всі її сусіди в інших країнах світу. І коли туристи будуть приїздити сюди, щоб милуватися красою нашої країни, а не її дивним соціальним і суспільним станом, станом минулого. Хай щастить! Побачимося завтра.